Всім привіт! Ми їдемо на дачу.
Я ще тут вранці насмажила кабачки. З'їж кабачка. І поїхали. Ось ми і приїхали. Так. І я пішла. Ой, пробратися тут ще. Опа. Ті самі гості в ту саму хату.
Ти можеш пройти? Приземлились
Ну.
на нашій дачі. Ой. Ой, які в мене хризантемки. Бачиш?
Угу.
Красиві. Вон які, які помідорки.
Стільки помідор. Які помідорки.
Ну.
А що, багато помідор так?
Ну, є трохи.
Вообще просто червоніють. Привезла на дачу свою дубльоночку, яка на мене велика стала. Ну-ка.
Ну це вообще
Все, буду по дачі ходити.
не жарко.
Не.
Нормально.
Вообще супер.
<laughs> Да.
Красота. Ой.
У нас обід, борщик, салатик, гриби і помідорчик з рибкою у мене. А, ще каша з котлетками.
Котлети.
А хлеба нет у нас?
Є.
Клич її.
Аня!
А куди ти, Наташа, собралася?
Нарешті вийшла.
Вон, дай ребенку.
На. Хлібчик будеш? З этим. З льоном чи з чим.
Ну, смачного.
А що вам до того?
<laughs> Так, походимо, подивимося, що тут виросло. Троянди такі стали. Великі, гарні кущики. Ідемо, сходимо в помідори. М-м. Я вже з'їла одного великого. Яка смакота. Ось такі помідорчики. Помідорний рай. Обалдеть. Квіти гарні. Соняшники такі величезні. Перчики.
Що?
Їсти хочеш? Іди бери.
А тепер поп'ємо каву. Угу. Кіцька ходить. Ой, об ноги, щоб потертись. А я її побаююсь і взагалі не хочу я цих ніжностей. Тікай, мамочки. Вона один раз потерлась, та другий раз вкусила.
Вже воно не то буде, да?
Ну, я не знаю, чого не то.
Ну, я хотіла, щоб воно ж затягується, знаєш як?
А.
Це ж такий цей. Е,
Косметичку, да, шить?
ну, а косметичку. А це буде, знаєш, вже. От даже з такими етими, де й нічого.
Ну.
Ну, не буде того блеска, звісно. Ну, треба подивитися. Слухай, ти, а ти там не бачила отакі штори, там якісь отакі тюлі,
Ну, тюлі точно не бачила. Ну, там постелі, а так то я не бачила.
постелі? Ну, от якби е, нейлон чи капрон такий, знаєш, чи, е, чи те саме, як його.
Ну, шовк.
Отут от воно, бачиш, ще з узорами, якби того узора не було. Ну, в общем, треба попробувати.
О, тут лимончиків ще більше стало. А там он скільки. Купа лимонів. А тут скільки лимонів.
Казав, казав Петька, що...
Анюта привезла для своєї ляльки Єви дубльонку. Ну, вона на неї велика, але гарненька. Ой, застібни. І треба ще шапку якусь. О, як ведмідь. Зато ця дубльонка якась така малюсенька і натуральна. Не знаю на кого. На якусь малюсеньку дитинку. Ну, та що ти її валяєш? Іди постав, хай так стоїть чи сидить. Ні, ножки зігни, хай сидить, вона буде падати.
Іди подивися, що твої як. Листя пообривали тут, тільки сироваткою.
Бачиш, скільки цибульки?
Сироваткою з йодом, і все одно десь ото я листя бачила, десь я бачила, що щось закрутилося. Ну, таке, знаєш, малесенький десь вже щось.
Щось Аня сьогодні потеряла настроєння. Приїхала, о, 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 о. Приїхала і вже хоче додому.
Я хочу додому.
Ну то що це таке?
О, там відкрито. А, точно, то ж чуть Марія прийшла.
А давай туди. Ходи.
Давай. Тільки що тут сиділа лапа і вже пішла в двір до себе. Аня перевіряє. Де лапа? Дивись, скільки винограду буде.
Виноград.
О, вже через місяць буде виноград.
Виноград. Клас. І через місяць буде школа.
Хочеш? О, ні, це не клас.
Так що це взагалі не класно.
Це вообще печаль печальна.
Дуже печально. Не хочу я в школу, не, не, не капельки.
Я ще більше не хочу. Подвалу, болячок і всякої фігні школьної.
Ну, не люблю школу.
Ну, школа потрібна, але в такий час можна і дистанційку зробити.
Обережно, у дворі сидить блукен собакен.
Там так написано?
Да?
Лея. <laughs> Зла собака.
Да.
Квіточки такі тут гарні теж.
І дуже багато пчіл.
Бджіл.
Бджіл.
Ой, які кольорові рибки.
Они у меня не, не ловятся. Что там, баба Мария?
Дубленка підійшла.
И что, бере дубленку?
Ну, вроде бы, да.
Да.
А ти, типа, хочеш маленькі виловити? Чи?
Да нет, я хочу больших отсюда выловить в тот аквариум, а сюда маленькие.
А, сюди маленьких, щоб...
Да.
Угу.
Сомиков оставь, сомики их не съедят, а вот эти, что плавают, то съедят.
І там багато ще їх?
Да они поховались, еще штук пять есть.
Тут у нас дуже багато мальків. Напевно, тисяча, може більше. Малюсіньких отих кольорових рибок. Але вони такі малюсінькі, що їх не видно.
Ну давай уже, лезь сюда.
А дід вилавлює великі, щоб їх пересадити в інший акваріум, а мальки пустить в великі. Бо якщо їх пустить до великих цих рибок, то вони їх з'їдять.
Будет. Так, где еще? Две, две тут еще самочки здесь плавают.
Може, вони в тому замку спрятались?
Ну, может быть, всякое.
А соміки не поїдять?
Сомики не, они ж ползают по стенкам.
Що ти там дивишся? Ютуб?
Да. Ухи.
Куди ми йдемо? В гості до лапи.
Да.
Пошли, девушка. О. І хто? Вищий? За кого? <laughs>
Однакові.
Однакові?
Да.
Лапа виглядує.
По-моєму.
А, а скільки то в мене?
О, лапа вже зустрічає. Ну ти, наверно...
Метр сімдесят, п'ятдесят і сімдесят, метр п'ятдесят вісім. Ви тут з лапою постоїте, я зайду, якщо щось там скажуть, то зайдете, а ні, то таке.
Ну. А, лапа, Ань, надо було ще лапі щось взяти. Лапа, ти маленька стала, підстрижена. Лапу вже тобі дає.
Лапа, дай лапу. Лапу дай.
А вона думає, що це їй щось принесли, і вона вже відчула рибку.
А, то я тобі нічого не... Ні, лапа, ні, ні.
Ага, ні.
Ну ви постійте тут, правда?
Ну дай лапу, ну.
То ж не будете.
Ну так. Лапуня. О, все.
Лапа, я тобі нічого не даю. Іди, іди, іди туди, іди на вулицю. Іди на вулицю.
Лапа.
Іди косточку їй принеси.
Лапа, лапа, лапа.
А в нас нічого нема.
Лапа.
Хі-хі.
Як вона перелазить. Лапа.
Лапа, ти зразу на цуцика похожа.
Лапа.
А то була така вже шерстяна. Ой, ой.
Ой, пузо.
Оце собака, я розумію. А не гавкають, кидаються, кусаються. Оце лапушка. Лапа, дай лапу.
Лапа, дай лапу. Дай лапу.
Та вона ж не дурна, в тебе нічого нема, чого тобі лапу давати, якби в тебе якась косточка була. Просто так лапу давати не цікаво. Ну, ладно.
Ой, лапа дала лапу, лапа, лапа.
На тобі вже лапу, на. Хочеш лапу? Бери лапу.
Моя щось посиділа, там прийшла Марійка, там принесла Наташа, там повибирала кофточки від Ані, знаєш, малій.
Ну, гарні такі, а чого в тебе таких нема?
А в мене воно ж є там, де на цьому, е, на сараї тому Петра, ну, Жаниному.
А,
Тільки його треба сформувати, а воно мені в город лізе, я його все пор- порвала, порвала.
дивися з бджолами, які гарні.
Ну, а так деревом то красиво, але ж воно везде насаджується так, що вообще.
Ну.
Насаджується. Отак алею, там рози сфотографіруй, чи що то воно там, не рози, а отак пройди, отак ті самі.
Гуляю по чужому городу. У нас таких кві- квітів нема. І таких нема. А тут вулики, і тут багато бджіл. Сидимо за Нюткою на другому поверсі. Зараз підемо пити чай, напевно, і будемо дивитись якийсь фільм. Всім пока-пока!